Кавомашини для отакого суперового еспресо маю на продаж. Це Нівони в першу чергу. Чому Нівони? Це надійна кавомашина, достатньо складна в користуванні, звісно, бо треба промивати великий заварний блок. Але при тому отаке еспресо кожного ранку з високою пінкою ви зможете собі робити. Плюс лате, плюс капучино. Всі кавомашини більшою частиною в мене, звісно, свіжого року. Ті, що більш дешеві, ті більш старші. На ціночках ми бачимо в куточку рік, а в цьому куточку пробіг в тисячах чашок. Сьома серія Нівони – це така золота середина. Є восьма серія, яка являє собі середню бізнес-лінійку, яка має більше функцій. З кольоровими дисплейчиками сучасні модельки, це 790, яка продається і зараз в супермаркетах, 18 500 цю завживану ціна. 720, ця теж з кольоровим дисплеєм, це більш дорога модель. Сучасні моделі з ручним піненням молока через боковий капучинатор, але з блютузом, з кольоровим дисплеєм, з предзмачуванням. Тож, якщо ви полюбляєте класне еспресо і хочете сучасну кавомашину, звертайтесь, підберу вам класну Нівону з Німеччини. Це гарні кавомашини, рекомендую. Дякую.